Гефсиманія. страждань Христа початок, страждань не тіла, а страждань душі. Людське тіло мало так страждати, яке прийняв він, щоб людей спасти. Молитва слізна, хай минеться чаша, та воля, Отче, буде лиш твоя, і каплі крові в боротьбі цій страшній стікали в тяжких муках і щола. Він був один, без друзів, без підтримки, і без молитви учнів з ним разом. Усі поснули, тільки там, на колінах, у саду Христос. Та ось ідуть по нього із вогнями, і поцілунок юди, як удар, і руки, як розбійнику, зв'язали, і повели, як серцем Він страждав. А далі суд. Неправедний, жорстокий побої оплювання і вінець. Вінець не царський, ні, вінець терновий. О, як дивився на все це отець. А назнущавшись, повели до страти, він сил не мав нести уже свій хрест, спотворений понад людину всяку, стікав він кров'ю та йшов вперед, вперед. До страти на хресті позору, лишались сліди крові на землі, і плакали лише жінки по ньому, і все страшне лунало розіпни. А ось Голгофа. і тремтить все тіло, о, як же оче, все оце знести. І біль страшна і до Христа прибили, і ось уже стоять ті три хрести, розбійники. І третій він розбійник, і палить серце рани, і біль душі, і слова любові, оче, ти прости їм, і в розпачі, по що ти залишив? Та тільки небо хмарами чорніло, і затряслася, ридаючи, земля. Ось смерть Христа обвисле тіло і страх, що чорним вороном кружля. Усе скінчилось, все стерпів до краплі, звершив усе, за чим цей світ прийшов. Смерть не змогла душі його забрати, лиш сіла, все текла на землю кров, та кров, що зараз є у нашій чаші, і тіло, що є зараз на столі, це все було, щоб всі провини наші забрати і залишити на хресті. Ми серцем поклонімося святому, і коліна прихиляємо перед Ним. Хвалуй, подяку, віддаваймо тому, хто нас страждані відгиняє.